Так, всім привіт. Продовжимо Doom. Так, що в нас є? А, у нас тут патрони закінчились. І гранат повно. О, право, я тільки помітив, під патронами є полоска, де показується зброя. Прикольно. Так, окей. Що в нас далі йде? Ой, давненько не грав, чесно кажучи, але, наскільки я пам'ятаю, тут сюжет лінійний. Хто тут дихає? Хтось що надихнув. Так, хілочка теж не просто так.
Эй, солдат, помоги мне! Я тут застрял! Открой дверь и выпусти меня!
А, типу, або його знищити, або... Давайте відчинимо.
Спасибо!
Цікаво. Ага. О, привіт.
Спасибо, что выпустил меня. Когда погас свет, я оказался заперт в камере. Не понимаю, что происходит. Ни одна система не реагирует. Не понимаю. Я попробую подключиться отсюда к главной системе.
Відкрий.
Терминал защищенный. Должно получиться. Я останусь здесь и запру за тобой дверь. Я думаю, так будет безопасно.
Так запирай. Давненько не було нічого схожого.
Павучки? Ой, замотали когось. Твою дивізію. Іди в баню. Бачив, бачив, бачив. Ще десь є, да? Чую. Так, патронів небагато, давайте цей. Трішки з дробовиком походимо. Вилізло. Я заряджаюсь, не бачиш? Так, і сюди, і сюди. Давайте сюди спершу сходимо. Боже, тут ще про якусь дитину. <clears throat> Ну давай.
Солдат, чертежи базы указывают, что все выходы из зоны, где ты находишься, блокированы. Единственный выход через переработчик топлива ПРТ. У тебя два варианта. Можно включить установку и пробраться сквозь нее. Так короче, но опаснее. А можно выдвинуть служебные мосты. Но тогда идти придется в темноте. Освещение не работает. Тебе решать, солдат.
Та мені краще через товпу. Якихось цих ніж. Там дехто хотів мене вбити, здається. Да? Чи мені здалось? Твою дивізію. Ех.
Ты находишься блокированный.
Я спотикнувся.
Единственный выход через переработчик топлива ПРТ. У тебя два варианта. Можно включить установку и пробраться сквозь нее.
Де цей придурок?
Так короче, но опаснее. А можно выдвинуть служебные мосты. Но тогда идти придется в темноте.
Я ж не проти з тобою поспілкуватися.
Освещение не работает. Тебе решать.
А, навіть не один. Ну, бачите?
У нас там ще багато буде? Помилка системи. Та твою ж дивізію. А чого він так відкидує? Він що, А, це оцей відкидує. Вітаю, бляха-муха. Я вас сюди не кликав. Блядь. Твою дивізію. Вибачте, мене вже це почали виривати слова невірні. Лізуть і лізуть, я хілочку шукав якусь. О! <clears throat> Так, аптечка, обійма. Так. Оборона. Трішки підлікувався. Далі. Броня. Так, ніде нічого не клацається, ні. Так, що у нас по цьому? Є трішки, чудово. Та я не дуже хотів ходити по темряві, де там це основний шлях? Та полюблять вони зі спини з'являтись. У руки. Коротше, тільки зі спини з'являються. Ж полюбе хтось є.
Чудово. Дали якийсь бластер, котрий ніфіга не коцає. Затиснули в куті. Та в мене тільки дробовик з пістолетом залишилось по великому рахунку. Звідки ти тут? Кусок лайна. Нас тут не було, якщо що. Так, це я спустився. Похряпало відразу. О! Як зручно. Що у нього дробаш стріляє швидше за мій, я не знаю досі. Це якась загадка для мене. Я зрозумів. Нічого собі гранати скачуть. О, наче заспокоїв. А мені б хпшечку якусь би, ні? Ну так, по-братськи. Іди ти нафіг, я хп просив, а не ще більше уродів. А, щось я почав вмирати. Серйозно?
Ты находишься блокированы. Единственный Выход через переработчик топлива ПРТ. У тебя два варианта. Можно включить установку и пробраться сквозь нее. Так короче, но опаснее. А можно выдвинуть служебные мосты. Но тогда идти придется в темноту. Освещение не работает.
Ви нормальні? Придурки, злякали. Тут я більш-менш був. Давай. Ну можна просто все гранатами закидаю? Ви там вже розбирають.
А, тут аптечка була, серйозно? Так, я пам'ятаю, що тут відразу якісь, да. Типу раз і два. Це пам'ятаю. Так, чи є можливість? Є. Чудово збереглись. Так. Вчасно, бляха-муха, перезарядитись вирішив. Та дай твою мать. Де цей придурок? Та досить його захищати, тут двері зачиняють, тут ще щось. Криндець. Вилазьте, придурки. Все? Десь тут мене заклювало. Так, аптечку взяв. Броні повно, а сенс. Так, давайте на всяк випадок тут збережемося. Типу аптечки. Давайте в цю заначку сходимо. Треба взяти щось. Так ти з БФГ ходиш, скотина. Твою мать. Так, добре, чекайте, а що тоді там було?
Взагалі неадекватне якесь. Ну да, тут виходить тупик. Значить, все вірно, значить нам туди. Звідки? От просто звідки він взявся? Нам сюди. <clears throat> Твою дивізію, що це таке? А, це паучиха якась. Я знаю, що робити. Мені здається, в мене вийшло чудово. <laughs> А, я б не сказав би просто ідеально. Так, а що? А це те збереження взагалі? Ну да. Ну, давайте в наступній серії вже з нею будемо воювати. Так, зберігаємось. Все чудово. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Ваша активність – це моя мотивація. А вам бажаю всього найкращого, звісно, успіхів.